Зараз класно тут вдається розвернутися Матвію Панченко, як він двох гравців залишив поза собою. Пробиває за меж штрафного майданчика Матвій, повз ворота летить м'яч. Вкидання на Гаджиєва, вкидання не точно, Ленц. Брошинський шукає можливість для удару. Гаджиєв ширше забігає Крупський, Калітвінцев отримує м'яч. Удар. Бохум атакує. Тут Брошинському вдається зачепитися за м'яч. Дивимося. Іде висока подача від Гольтмана. Варакута! Бохум будує атаку через правий фланг. Прострільна передача до штрафного майданчика. Не влучають по м'ячу захисники. Удари! Про Бохум довга передача. Там де три залишилося. Там одразу кілька гравців Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Панченко треба бити. Матвій пробиває. Гаджиєв. Гаджиєв зміщується у центр. Проходить опонента Гаджиєв. Далі рухається у центр. Передача на Калюжного. Калюжний Гаджиєв повертає та й пробиває. Який удар від Раміка! Крупський підключається. Крупський входить в штрафний майданчик. Крупський дивиться, виконує прострільну передачу, перехоплює Тімо Горн на підбиранні. Гаджиєв знову під ліву, треба віддати передачу. Салюк тут уже також дуже високо підтримує атаку, виконує навісну передачу, перелітає через Мба. сорок друга хвилина, нуль нуль. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять атакує. Антюх зміщується у центр, грає на Калітвінцева, той на Гаджиєва. Крупський підключається, отримує передачу, прострілює і Кюмо відпрацьовує блокуючи, але підбирання за Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Калітвінцев. Його удар! Гармату лівою заряджає Калітвінцев. Який простір, три в три, атака. Мба грає ліворуч на Антюха. Є ще зліва підтримка, передача на Мбамба! Закидання до штрафного майданчика, Варакута виходить. Переведення на Гаджиєва, воно проходить. Рамік може взяти на себе, двоє проти нього. Крупський підтримує атаку, забирає гравців Гаджиєв! Над поперечкою летить м'яч. Кидання за бокової. Ветєн. Це футболіст пробиває за меж штрафного майданчика. Це футболіст, який цього літа прийшов до Бохума в оренду. Максиміліан Вітек, тридцять другий номер, виконує удар! М'яч залишається у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, розвертається гра на лівий фланг, Антюх підключає Панченка, той намагається прострілити. Алі Моура виконує навісну передачу, немає удару. Підбирання і спроба удару підбирання. І треба Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять знову повертатися в оборону. Мійосі у штрафному майданчику японець, прострільна передача.
двадцятишестирічний гравець, що перейшов з Ульма. Мійосі. Японець шукає можливість для удару. Литвиненко. Схоже, що заключні тридцять хвилин він буде грати на позиції лівого захисника. Овусу не встигає. Арбітр показує, що фолу не було. Довга передача на Кадзі Мійосі. Той входить в штрафний майданчик. Снурніцин зустрічає. Мійосі пробиває. Снурніцин блокує. Пресинг від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Забирають м'яч. Овусу справа. Арі Мора грає на о, нього. Овусу трошки не туди. Арі в штрафному майданчику йде під праву ногу. Арі проштовхнути м'яч не вдається. А зараз уже атака Бохума. Проценко! Браво! Браво, Ярославе! Дуже вчасно виходить далеко за межі штрафного майданчика і страхує свою оборону, вибиває м'яч. А тепер зненацька намагається застати Ярослава. І переведення м'яча на правий фланг атаки. Тут є Шарі, Литвиненко головою скидає в напрямку на Проценка, але до голкіпера м'яч не долітає. М'яч не залітає у ворота. Який шалений шанс у Бохума. Штрафний удар Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, навісна передача. Навіс. Пановіх скидає. Є удар від Сісоко. Де навісна передача, знову купа народу. Снурніцин виграє повітря, підбирання за Бохумом. Удар! Свічка запалилася і атака Бохума. Є передача у вільну зону на лівому фланзі. Удар! Вище воріт. Футболісти Бохума та Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Von Bochum und Metalist Kharkiv trennen sich also null zu null.
Голів не забивали ані одні, ані інші. І цей поєдинок завершується з рахунком нуль нуль.